Уявіть собі майстра, який стоїть перед білим аркушем паперу. Він не бере олівець, не креслить контури, не розмірковує над розміщенням елементів, просто занурює пензлик у фарбу і робить перший мазок. Його рука впевнена, рухи точні, фарба лягає на папір у складний, але гармонійний узор. Так народжується петриківський розпис – мистецтво без ескізів, без виправлень і без рамок. У традиції петриківки немає чітких контурів. Майстри не окреслюють форми заздалегідь, вони ніби бачать їх уже завершеними ще до того, як зроблять перший рух пензлем. Це мистецтво, яке вимагає не лише технічного уміння, а й довіри до себе, до своєї руки, до власного відчуття кольору і форми. Кожен мазок у розписі має свій ритм і напрямок. Він ніби повторює природні рухи вітру, води, росту квітів і трав. Спочатку такі техніки усвоюють поступово. Початківці малюють із ескізами, розмічають деталі, щоб не помилитися, але з часом справжній майстер відмовляється від цих допоміжних ліній. Він бере фарбу і просто починає малювати, немов продовжує думку пензликом, ніби візерунок уже існує у його уяві, а він лише допомагає йому з'явитися на папері. Ця навичка, яку набувають не відразу, вона приходить разом з досвідом, з розумінням композиції, з довірою до власної майстерності. Ця техніка створює ефект живого розпису. Він не виглядає статичним, строгим або механічним. Навпаки, квіти ніби розкриваються просто перед очима, листя тягнеться вгору, лінії пливуть, переплітаються і об'єднуються. Саме тому петриківський розпис здається таким природним, таким вільним. Це мистецтво, яке не знає обмежень, яке росте і змінюється разом із майстром, разом з його рухами, думками і натхненням. І в цьому його справжня краса.